Бувало таке, що ви були впевнені, що в вашому будинку, квартирі, кімнаті, я не знаю, де ви там живете, ви не самі. Відчуття, що ви чули звуки з горища, що нібито хтось ходить вночі по сходах, речі лежать не на своїх місцях, і та книжка, яку ви ніби вчора клали на той самий стіл, зараз лежить зовсім в іншому місці. Звичайно, перше, що спадає на думку, це привид померлої бабки, полтергейст і шиза. Однак реальність може бути більш суровою і лякаючою. Чи знайомо вам слово «PHROGGING»? PHROGGING – слово смішне і, здавалося б, ну, досить безобідне. І чимось схоже на англійське слово «frog» – жаба. Однак ні, ніякого зв'язку між цими двома словами зовсім немає. Саме слово «фрогер» як термін утворилося зовсім нещодавно, десять років назад, у дві тисячі чотирнадцятому році. Його значення просте. Фрогер – це людина, яка цілком таємно проникає в будинок іншої людини і живе там без згоди і, в принципі, без розуміння цієї людини, що вона живе не сама. Чи вороже налаштовані фрогери? Хм, важко сказати. Давайте дамо відповідь на це запитання в кінці відео. А поки сідайте зручніше і приготуйтеся слухати одним вухом мене, а іншим, чи не шкребеться у вас хтось там в стіні. І якщо ми вже розпочали розмову про стіни, то й продовжимо історію про Деніала ЛаПланта. Жила була собі дівчинка Тіна Боуен. Вона була переконана, що дух її померлої матері говорив з нею крізь стіни її будинку в Пеперелі, штат Массачусетс. Чому вона так думала? Тому що <laughs> дівчинка отримувала досить дивні повідомлення, які були написані кетчупом на стінах її кімнати. Предмети таємничим чином зникали в одному місці, з'являлися в іншому. Алкоголь з домашнього бару хтось випивав і завжди до кінця. І усе це продовжувалося аж до восьмого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Тоді сама Боуен, її сестра, їхній батько та їхня подруга повернулися ввечері додому і застали досить дивне видовище. В усіх кімнатах горіло світло, радіо було ввімкнено на повну потужність. І коли батько пішов вперед подивитися, чи немає кого там в цьому будинку, в кімнатах якогось незнайомця, він помітив, що хтось користувався туалетом у підвалі, хтось рибався на кухні. І коли він зайшов в одну з кімнат, він почув шорох із шафи. Коли він відкрив ту шафу, він просто застиг у страху. Там стояв чоловік із розфарбованим обличчям, розфарбованим волоссям, в індійській куртці, і в одній руці він тримав сокиру, а в іншій руці він тримав гаєчний ключ. Незнайомець наказав батьку покликати дівчат і йти нагору у спальню. Коли ті зайшли в кімнату, батько зреагував досить швидко. Він закрив двері, заблокував їх і почав заспокоювати дівчат і думати, як їм вибиратися з цієї ситуації. Його донька Тіна, Тіна Боуен, в стані афекту і істерики просто взяла і сіганула з другого поверху і тим самим врятувала своє життя і життя своєї сім'ї і своєї подруги. Через те, що вона сіганула з другого поверху, вона вижила, ціла була і неушкоджена. Окрім того, вона побігла до сусідів і одразу викликала допомогу, поліцію. Але на момент, коли поліція приїхала, хлопця, незнайомця, чоловіка, не знаю, як сказати правильно в цьому випадку, і слід простив. Через декілька днів в поліцію надійшов інший телефонний дзвінок. Цього разу це був батько сімейства Боуен. Він розповів, що приїхав до свого будинку, щоб забрати деякі речі, і на підході до будинку у вікні побачив саме його, саме цього незнайомця, який і напав на них. Він просто стояв у вітальні і дивився на батька через вікно. Офіцер, який і розслідував цю справу, негайно разом з іншими поліцейськими відправились до цього будинку. В його плани входило спіймати цього злочинця, чого б це йому не вартувало. В самому ж будинку поліцію чекав сюрприз. Одразу справа від входу у стіні стирчав ніж, а на самій стіні було написано наступне маркером. «Я все ще тут, прийди і знайди мене». А на іншій стіні, також навпроти, було написано інше. «Я прийду і вб'ю вас ножем». Поліція тричі обшукала дім. І нічого. Він втік і цього разу. Але цього разу вони все-таки знайшли його схованку. Це був досить тісний куток, де проходили труби. І там, я не знаю як, але можна було якось таки і поміститися. Скоріше за все, він сидів там навприсідки. Саме через це поліція, коли перший раз обшукувала дім, не звернула на цей куток уваги, тому що, ну, як би там помістилася людина? Але ж помістилася все-таки. Через певний час ЛаПланта все-таки затримали. Офіцер, який вів справу в поліцейському відділку, сфотографував ЛаПланта не два рази, як кажуть правила, а шість. Тому що, як пізніше він сказав, у мене була чуйка на те, що ці фотографії нам ще знадобляться. Так от, сам ЛаПлант пробів декілька місяців, наче майже два місяці у колонії для неповнолітніх. Нагадаю, йому на той момент було шістнадцять років.
І, як виявилось пізніше, він начебто зустрічався з Тіною, або вони просто дружили, у них там були якісь романтичні відносини, до зустрічання дійшло, бла-бла-бла. Це досить складна тема. Anyway, його відпустили. Так, суддя зазначив, назначив заставу десять тисяч доларів і його відпустили. Я не знаю, яким чином суддя читав цю справу, але це саме рішення стало початком жахливої і моторошної історії. Рівно через рік ЛаПлант повертається у будинок, у який проліз буквально два-три дні тому назад для того, щоб пограбувати, але цього разу він повернувся туди, щоб скоїти жахливий злочин. Далі я зачитаю короткий звіт подій зі справи. Обвинувачений ретельно спланував два вторгнення в будинок Густавсонів. Перше проникнення шістнадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року та крадіжку речей. Хоча він міг зупинитися на цьому, він вирішив повернутися. Він отримав пістолет і першого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року підсудний вдруге увірвався в будинок Густавсона. Одразу зазначу, звідки він взяв пістолет. Він його взяв у друга свого брата. Ну, так от, взяв поганять чисто, на вихідні. Да. Треш. Так от, коли ЛаПлант увірвався в будинок, він почув, як Прісцила Густавсон і її п'ятирічний син Вільям зайшли в будинок. І він сказав, що його першою думкою було вистрибнути у вікно, але він вирішив не робити цього з пістолетом. Натомість він привів їх у спальню і посадив Вільяма у шафу, а Прісцилу прив'язав до ліжка. На допиті ЛаПлант сказав про те, що він в цей момент хотів полишити Прісцилу, хотів полишити Вільяма, просто піти з будинку. Але натомість він її зґвалтував, а після цього він її вбив двома пострілами в голову. І після того, як закінчив з Прісцилою, він відкрив шафу, дістав звідти Вільяма і провів його в ванну, де він його і втопив. Коли ЛаПлант закінчив з Вільямом, він захотів зникнути з місця подій. Він пішов вниз сходами для того, щоб вийти через вхідні двері, і саме в вхідних дверях він зіткнувся зі старшою донькою Прісцили, семирічною Ебігейл. Він почав діяти швидко. Він потягнув дівчинку у ванну і її теж втопив. Як було пізніше зазначено у справі, Ебігейл пручалась з усіх сил, вона боролась за своє життя. Після всього скоєного ЛаПлант просто пішов додому, просто прийняв душ, просто поїв і пішов на день народження своєї племінниці. Ніби нічого не сталося. Врешті-решт Лапланта спіймали, якраз перед тим, як він переслідував свою наступну жертву. Хлопця ув'язнили до трьох пожиттєвих довічних строків тюрми. Після такої жахливої історії хочеться чогось розслабляючого, тому розповім вам історію про діву, славнозвісну Pamela Anderson із серіалу «Рятівники Малібу».
Інцидент стався в дві тисячі першому році. Памела тоді проживала в своєму гостьовому будинку в Малібу. Якось Памела повернулася додому і побачила у вікні своєї вітальні жінку. Ця жінка була примітна тим, що, по-перше, вона була незнайомкою, по-друге, вона була одягнена в один із славнозвісних червоних костюмів Pamela Anderson із серіалу. Звичайно, було одразу викликано і охорону, і поліцію, і жінку було затримано. У неї, до речі, знайшли ще й записку, в якій казалося: «Я не лесбіянка, я просто хочу доторкнутися до тебе». В загальному жінка ця проживала у будинку Памели три-чотири дні, і увесь цей час вона крала у неї їжу, вона вкрала у неї одяг. Сама Памела думала, що вона взагалі сходить з розуму. До речі, після арешту поліція запитала Памелу, чи не хоче вона повернути назад е, свій купальник. На що та сказала: ні, дякую, залиште краще у себе. І після цього усі свої інші червоні купальники вона тримає суворо під секретом у сейфі. Добре, що ця історія закінчилась саме таким чином, адже ми всі знаємо, якими можуть бути фанати зірок. І наступна історія якраз про одного такого фанатика. Поговоримо з вами про OnlyFans. дві тисячі двадцять другий рік. Жила-була собі дівчина в Нью-Гемпширі і вела собі аккаунт на Онліку. Якось у неї там з'явився шанувальник на ім'я Даміану Гереро. Він був настільки палким шанувальником, що присвячував їй майже усе своє життя. І одного дня поліція затримує цього самого Даміана, який намагався втекти з горища будинку цієї дівчини. І, як виявилось пізніше, він не тільки перебував в будинку певний час, а ще й знімав досить цікаві відео. Ану, успокоїли свою бурну фантазію, це не те, про що ви подумали. Усе, що він знімав, це її сплячу. Але це ще більш кріповіше, ніж те, про що ви подумали. Окрім цього, він зробив копії її ключів і в, в майбутніх планах у нього було поставити маячок на її машину, щоб відслідковувати, куди вона їде. Під час допиту Гереро заявив про те, що він проник у будинок нібито забрати речі, які їй сам же і купив як подарунок. Це був телевізор і камін. Після чого він почав казати про те, що сама дівчина була не проти цього всього, що він жив у неї в будинку. І взагалі вона хотіла, щоб він її переслідував, щоб він був одержимий нею. Гереро було звинувачено у чотирьох злочинах, але йому вдалося уникнути покарання. Його звільнили з в'язниці і змусили носити спеціальний браслет, щоб переконатися, що він виконує усе приписання суда, а точніше обмеження, що йому не можна було підходити більше до цієї дівчини. Найкраще в лапках історії я залишила для вас наостанок. Перша така історія буде про сім'ю Кемпбелів із Фрогера у чисте зло.
Починалося досить спокійно і стандартно, як в принципі в усіх історіях про PHROGGING. Подружжя з двома маленькими дітьми, синами, залишили свій затишний будинок на Гаваях і поїхали на тиждень собі відпочивати. А після того, як вони повернулись, вони вже не змогли потрапити у свій будинок. Коли Джеймс, батько, хотів відкрити двері свого власного ж будинку і не зміг цього зробити, не через те, що вони були замкнені, а через те, що з іншого боку цих дверей стояв хтось і підпирав їх. І мало того, що він стояв і підпирав, він ще й спокійним голосом казав: «Це вже не твій будинок». Коли нарешті приїхала поліція, вони застали досить епічну ситуацію. Незнайомець вже стояв на подвір'ї, повністю одягнений у речі Джеймса. Напроти цього незнайомця стояв сам Джеймс з кувалдою в руках, і він був готовий захищати свою сім'ю. Я скажу так, Джеймс – колишній морський піхотинець, тому, в принципі... Anyway, зловмисником виявився двадцятитрьохрічний Ізекіель Заяс. І те, що він зробив з будинком Кемпбелів, ніщо в порівнянні з його намірами на саму сім'ю. Так, повсюди валялись речі, посуд стояв горою, ніхто його не мив. Музична апаратура Джеймса валялась по всій вітальні, у спальні був погром. Але, як я й казала, цей погром просто ніщо в порівнянні з намірами Ізекіїля. А як же вони дізналися ці наміри? Хм. Вони почали переглядати відеощоденник Заяс, який той вів на старому ноутбуці подружжя. В ноутбуці були надруковані нотатки під назвою «Випробування всеїдних. Реабілітація щуроподібних людей». А зовсім поруч біля ноутбуку були акуратненько розкладені ножі і надрукований так званий маніфест, у якому детально описувалися кроки планів стосовно сім'ї Кемпбелів. Зокрема, там було два плани з пересадки руки і реконструкції статевих органів. Але остаточний жах і шок сім'ї прийшов після того, як вони зрозуміли, що цей хлопець з ними жив вже досить давно. Не один день, не два, не, не, не тиждень, не два тижні, а десь місяць приблизно, два місяці. Чому вони так вирішили? Тому що протягом останніх місяців вони почали помічати, що їхня собака гавкає вночі на когось або на щось. Коли вони виходили вночі попити води, вони помічали, що їхня веб-камера на ноутбуці була вімкнена, потім, що двері були незамкненими або відчиненими, хоча вони пам'ятали, що вони їх закривали. Весь цей час вони жили у, у будинку з маньяком, з психопатом, який міг почати діяти будь-якої хвилини. Після арешту Заяс був звинувачений у крадіжці зі взломом і був звільнений з-під варти. Однак невдовзі його нібито знову ж таки заарештували, в цей раз через погром у буддійському храмі. Він загримів у тюрму, а у дві двадцятому році він нібито вбив свого співв'язня. Останнє, що про нього відомо, що у дві тисячі двадцять другому році він перебував у державній лікарні Гаваїв, очікуючи вироку суду через те, що не міг фізично і ментально продовжувати перебувати у суді. Що стосується сім'ї Кембелів, вона продала свій будинок і поїхала. І нарешті реальна історія, яка в кінці кінців стала місцевою легендою. Це історія про денверського паука. Жертву звали Філіп Пітерс. Він був простим пенсіонером і проживав у Денвері понад три десятиліття. У нього була дружина Хелен, і у них були двоє дітей, які на той момент вже виросли і поїхали з міста. Філіп жив своє звичайне пенсіонерське життя. Він був колишнім службовцем залізниці, тож його знали і, в принципі, поважали в усьому місті. Окрім цього, він також був музикантом і членом Денверського гітарного клубу, де він і його дружина Хелен викладали гру на гітарі та мандоліні. Саме в цьому клубі на одному з уроків Філіп вперше і зустрів людину, яка мала стати його вбивцею. Теодор Коні народився в сім'ї канадського іммігранта. Через шість років його батько помер, і вони разом з матір'ю переїхали до Денвера. У Теодора настільки все було погано зі здоров'ям, що лікарі йому сказали навіть не чекати свого вісімнадцятиріччя, що він просто-напросто не доживе. Через це він багато хворів, багато пропускав школу, і врешті-решт він її навіть її не закінчив, того що, по деяким даним, його звідти вигнали і просто не захотіли брати назад. Спочатку він працював бухгалтером, потім у сфері реклами, потім продавцем, але більшу частину свого життя він був безхатьком. В сімнадцятирічному віці Теодор познайомився з Філіпом на одному з уроків гри на мандоліні. І в той момент саме Філіп брав уроки у Теодора, тому що той був маестро цього інструменту. Пізніше, через декілька років, взимку Філіп зустрів Теодора, худощавого такого хлопця, і запросив його до себе на вечерю. Там Теодор розповів про те, що мати втратила усі гроші, вони в принципі втратили усі гроші і будинок, і тепер він не знає, ким бути, де працювати. Він також розповів про те, що коли він захотів піти до армії, його там висміяли, сказали, що таким, як він, немає чого робити в армії, в принципі, він не може знайти собі роботу.
І він ненавидить людей. Йому було нестерпно від того, як до нього ставились інші через його слабкий фізичний стан. Пізніше він заявив, що хоче мати місце, де він міг би бути на самоті та вільним від очей і осуду інших. Отже, останній раз, коли Філіп бачив Теодора, це був тисяча дев'ятсот дванадцятий рік. Після того Теодор поїхав з Денверу, почав скитатися по усій країні. На жаль, йому було морально і фізично важко, тому що усі його боялися через його статуру, через, в принципі, його фізичне становище. І насправді це досить печально. У будь-якому разі ми з вами переносимось у тисяча дев'ятсот сорок перший рік. Хелен, дружина Філіпа, ламає собі стегно і потрапляє у лікарню. В цей момент Філіп знаходиться або з нею, або вдома, він просто приїжджає переночувати. Сусідка Філіпа і Хелен знала про їхню ситуацію, і, щоб не залишати Філіпа самого, вона запропонувала йому приходити до них вечеряти. В принципі, він погодився. Одного вечора Філіп не прийшов вечеряти. Звичайно, сусідка одразу подумала, щось могло статися, пішла до його будинку, постукала спочатку в двері, потім постукала у вікна. Вона занепокоїлась, тому що, в принципі, світло не горіло, Філіпа у лікарні не було, і вона зібрала усіх інших сусідів, усіх їхніх друзів, і вони разом пішли до будинку. Все було зачинено, тому їм прийшлось, наче лізти через вікно, через або вибивати його. Anyway, Філіпа знайшли мертвим, забитим до смерті. Одразу була викликана поліція, поліція приїхала і зрозуміла, що, як я сказала раніше, усе було зачинено. Усі вікна були зачинені, усі двері були зачинені. Тобто ні, зловмисник, той, хто вбив Філіпа, він мав знаходитись у будинку. І вони почали пошуки. Вони не знайшли ніяких таємних кімнат, нічого такого, що могло вказувати на те, що якось сюди людина потрапила, чи якось десь вона живе, проживає в цьому будинку. Тому на цьому все і закінчилось. Філіпа поховали, Хелен повернулася з лікарні до будинку. Спочатку Хелен була сиділка, яка дивилася за нею. Але ця сиділка почала казати дивні речі про те, що вона бачить якісь постаті, якісь статури вночі, що це може бути привид. Привид або померлого Філіпа, або, в принципі, якийсь полтергейст, який вбив Філіпа. А врешті-решт ця сиділка звільнилася. І на допомогу прийшла подруга, та ж сама сусідка. Сусідка, ця подруга, почала жити з Хелен і почала також помічати цю статуру, цю постать. Вона сказала, що не має ніякого бажання жити в будинку разом з привидами, І тому полишила Хелен. Через деякий час діти приїхали і забрали все ж таки її. З того моменту будинок стояв пустим і порожнім. Але люди, діти почали помічати, що інколи у цьому будинку з'являлися якісь вогні у вікнах. І вони точно чули якийсь шум, якісь слова, які доносилися з цього будинку. По-перше, це змусило людей почати говорити про цей будинок і вигадувати якісь містичні легенди, розповіді про будинок і привидів. По-друге, поліція почала звертати увагу на цей будинок і почала дивитися за ним, спостерігати, стежити. І одного разу двоє поліцейських помітили досить дивну картину. Коли поштар розносив листи, газети іншим людям, вони побачили, як у вікні з'явилася статура, постать людини, яка трохи відвинула шторку і спостерігала за цим поштарем. Вони одразу ж моментально побігли в цей будинок, почали оглядати кожну кімнату. І в якийсь момент вони почули, почули шум у шафі, але це була, ну, не зовсім шафа, така невеличка кладовочка, в якій зберігають там одяг, наприклад, і, або обувочку. Коли вони зазирнули у цю шафу, вони відкрили ці двері, вони побачили, як з потолка стирчать дві ноги. Вони потягнули за ці дві ноги і почули якийсь шум, гам, скрежет, воплі. І зрозуміли потім вже, що цією людиною був Теодор. Він увесь цей час проживав у малесенькому, як би мовити, кімнатці над цією шафою. Це була досить дуже, дуже, дуже тісна кімнатка. В цій кімнаті поміщався лише Теодор і більше нічого. Тобто там не можна було розставити щось інше. Так, там була невеличка лампочка, ліжко було, гладільна доска, тобто нічого такого. Після того, як Теодора доставили у поліцейський відділок, його почали допитувати, але перш ніж це робити, його нагодували, і він, в принципі, сам почав розказувати свою історію. Після того, як в тисяча дев'ятсот сорок першому році він знову ж таки повернувся в Денвер, він, не маючи ні грошей, ні їжі, пішов до свого старого приятеля, якого він всім серцем ненавидів через те, що у нього було прекрасне життя, була прекрасна дружина, прекрасні діти, і, в принципі, але все ж таки він пішов до нього е, з надією про те, що він дасть йому або грошей, або їжі. Коли він прийшов до його будинку, будинок виявився відчиненим. Він зайшов в нього спочатку ж до холодильника, поїв цього холодильника, оглянувся, що тут та як, і знайшов оцей от потаємний вхід на горище. Він подивився і подумав: боже, та це ж просто судьба якась, я не знаю.
Тут можна мені жити. Він пішов звідти в той час і повернувся вже, коли Філіп був вдома. Філіп його прийняв, нагодував, але коли Теодор а, попросив його про допомогу, там перечекати зиму, а, по- почекати десь, або про грошову якусь допомогу, Філіп йому відмовив, сказав: вибач, але ні. Після того Теодор розлютився і повернувся вже, коли Філіпа не було. І тим самим він почав жити разом з ним, жити в тій маленькій тісній кімнатці на горищі. Він зрозумів режим, по якому жив Філіп, і виходив з тієї кімнатки тільки тоді, коли його не було. Але в якийсь момент Філіп захворів і залишався вдома один день, два дні, три дні. І тоді вже Теодор не витримав, йому потрібна була їжа, і він вирішив рискнути. В якийсь момент він почув шум і подумав, що Філіп пішов з будинку. Він виліз зі своєї комірчинки і пішов на кухню, де зіткнувся з Філіпом. Філіп вже був готовий захищати себе, але в цей момент Теодор схватив залізний совок для каміну і почав бити ним Філіпа, і таким чином він просто забив його до смерті. Він злякався, що він може бути там обнаружен ким-то, правильно, Філіпом, що його викинуть звідти. Тим самим він забрав цей совок з собою до своєї комірчини, і він чув все, так би мовити, не бачив, але чув, як прийшла поліція, як шукала будинку, але він боявся вийти і залишився, в принципі, жити в тому будинку. Як він сказав поліції, він обожнював жити в тій комірчині. Там було багато павуків, і він казав про те, що павуки краще людей, що люди жорстокі, і він не хотів знаходитися серед людей. Йому було краще знаходитись серед павуків. Чому цю історію прозвали Денверський павук або павук з Денверу? Та через те, що ця комірчина нагадувала, там було багато, по-перше, пилу, багато цих павучих сіток, і сам худощавий Теодор, такий длинний худощавий, нагадував павука. Тому така і назва. Теодор закінчив у в'язниці, він там добре харчувався, працював у бібліотеці, читав книжки. В принципі, напевно, для нього це був найкращий кінець. Отака от історія про денверського павука. Та, в принципі, ось такі ось історії про фрогерів. Чи небезпечні вони? Можна сказати, що так, звичайно, небезпечні. Але як це все починалось? Починалось це в далекі, там, я не знаю, дев'ятнадцятому столітті, двадцятих століттях, під час Великої депресії, коли люди втрачали свої роботи, будинки, сім'ї, вони просто йшли, шукали собі щось там забуте, заброшене, якісь будинки, хлів і так далі, починали там жити. І ось так, в принципі, це і починалось. Зараз же, в двадцять першому столітті, І та, в принципі, всередині, в кінці двадцятого століття, це викликає трохи, знаєте, таке панічне щось. Того що, ну, трохи стрьомно, коли ти живеш в будинку і живеш ти не сам, з тобою хтось ще мешкає, але ти про це не знаєш. І не знаєш, які у нього наміри, чи він тебе хоче вбити, чи провести якісь операції, як у випадку з сім'єю Кембелів, чи це просто жінка не лесбіянка, вона просто хоче до тебе доторкнутися, як це в ситуації з Pamela Anderson. Але, в принципі, суть залишається одна. Цей PHROGGING, бути фрогером – це щось маніакальне і психопатичне, на мою думку. А що ви думаєте стосовно цих всіх історій? І не забувайте підписуватись на мене, да? Ставити лайки, писати мені коментарі. Я дуже люблю ваші коментарі, дуже люблю відповідати на ваші коментарі, лайкати ваші коментарі, в принципі. Ви найкращі чудові люди у цьому житті. Я вам бажаю гарного вечора, дня, ранку, ночі. Всім па-па!